Ані слів, ані крапок, нікому. Марина Брацило. Ані слів, ані крапок, нікому. Це фінал, божевільня й морф. Ми ставали сипучим піском, ми ставали болотяним торфом. В наші очі вростала імла, нам кістки оплітало коріння і ходили по наших кістках безіменні, безшелесні тіні. Мов прокляття, мов карп ворожби, забуття овівало нас вітром, та вода із цілющих глибин прибувала, бо прагла до світла. А над нами знамена тремтять, хтось волає про смерть або славу. Тих, хто винен нам наше життя, від учора шиковано в лави. Їм наказано йти до зірок, їм роти покривало екстазом. Той, хто зробить малесенький крок, вже не встигне віддати наказу. Ляже морок у очі скляні, мов китайка із сірої повісті, і сміється вода в глибині, світлий демон майбутньої помсти.